24 січня олімпійці славутичська команда «Олімп» зустрілась в рамках сьомого туру чемпіонату України у вищій лізі серед жіночих команд з «Легіоном» університет місто Луцьк. До речі, місто, у якого населення більше 240 тисяч. Порівняємо зі Славутичем – максимум 20. Традиційний початок, гімн України і хвилина мовчання за загиблими у цій клятій війні.
Слава Україні!
Не менш традиційний девіз Олімпа перед грою.
Хто чемпіон? Олімп чемпіон! Хто чемпіон? Олімп чемпіон! Хто чемпіон? Олімп чемпіон!
Гра розпочалась з традиційних атак господарів майданчика. Олімп атакує, але відразу стає зрозуміло, що у Луцька воротар точно півкоманда. Рятує ворота і неодноразово. Наш воротар теж періодично вступає в гру і рятує наші ворота. Але на п'ятій хвилині, уви, штрафний у наш бік. На жаль, ми пропускаємо гол. І це прикро, бо початок гри і ініціатива була на нашому боці, і тут пропускаємо. Але атака Олімпа продовжується, і до 9-ї хвилини рахунок зрівнюємо 1-1. Їхній воротар продовжує рятувати ворота, але на 11-й хвилині славутичським вболівальникам стало цікавіше дивитися футбол, бо рахунок стає кращим 2-1 на нашу користь. Далі за Луцький легіон кілька разів зіграла штанга. Потім оптимістам здалося, що м'яч перетнув лінію воріт. А 13-та хвилина принесла покращення настрою. Гол і рахунок вже 3-1. Через 2 хвилини стало ще веселіше – 4-1. І лише воротар Луцька заважав збільшувати рахунок. Фінальну крапку у першому таймі допомогли поставити захисники суперника. Вони помилились. І рахунок став натякати на розгром 5-1. У перерві наша команда почала розмінати запасного воротаря. Тренер спокійно пояснював, як варто грати у другому таймі. А ми поцікавилися, а чи варто хвилюватись? Рахунок 5-1.
Ну, звісно, це футзал.
Да?
Ну, звісно.
Що, можна 4 за тайм?
При рахунку 5-1 можна зробити сенсацію.
Можна і 6-5 програти, да?
Да, як вчора збірна України.
У тренера суперників ми теж поцікавилися, чи може їх команда зрівняти рахунок і повернутися в гру.
Шанси є повернутися в гру?
Шансы есть всегда.
Прогноз?
Прогноз был сразу, что голов будет много.
Початок другого тайма оптимістичний. Наш ігрок хотів п'яточкою акуратно забити гол. Потім потужна атака з натяком на шостий гол і знову але.
Давай, Маргошечка!
А на шостій хвилині, уви, гол влетів вже в наш ворота. Крім того, через 3 хвилини ми пропустили ще один. 3-5. А це вже не так надійно. Змінюємо вратаря на основного. Наш тренер трохи психує, і наші футзалістки зрозуміли, що розслаблятися не варто. А от побігати і поднапружитись доведеться. На 11-й хвилині вже наші вболівальники оплесками зустріли шостий гол. А до 13-ї хвилини спочатку після удару нашого капітана воротар врятував ворота Легіона, а трохи пізніше вже стало зрозуміло, особливо після сьомого гола. Рахунок на табло 7-3. Це вже крапка. Ігроки Луцька теж заспокоїлись, що дозволило славутичанкам за останні 22 секунди гри забити ще два м'ячі. Фінал глядачі зустрічали стоячи, а гравці Олімпа поаплодували глядачам. А після гри ми, як домовились, напередодні зустрілись з тренером і капітаном команди, щоб підбити підсумки 2025 року. Але ми зовсім не очікували, що інтерв'ю вийде таким відвертим і навіть трошки з криком душі, що необхідна допомога. А почалося це з запитання, а чому після 5-1 у першому таймі виникли труднощі на початку другого, і ми пропустили два голи.
Ні, інколи самовпевненість буває дуже шкідлива. Тому дівчата, можливо, я не можу за них говорити, але, можливо, вже сподівалися, що команда суперника вже втомилася, вона вже не буде грати. Але такі дві прикрі помилки, я буду рахувати воротаря, і рахунок міг би вже якби, ну, рахунок змінився. Да?
Це ж був дублер, це ж був не основной воротар.
Ну так, але все рівно це якби воротар мала б захищати, да? Вона як в кінці захищати ворота. Звісно, що вся команда була винна в тому, що ці голи влетіли в наші ворота, але воротар мав би їх відпрацювати. При тому, ну, з якихось причин це не вдалося, можливо, Трошки нервували, можливо, переживали, але маємо, що маємо.
А з середини майданчика, чому це було? Чому ви пропустили?
Ну, я думаю, тому що трішки подрозслабилися, як тренер каже. Ну, я думаю, це було так, бо ми вже подумали, почувствували себе там лідерами і що ми зможемо. Але трішки кураж втратили свій і трішки могли, звісно. Це, звісно, гол воротаря, але також ми могли піти на гравця і не дати йому вдарити, але як сталося.
Фінал чудовий. За 21 секунду два гола – це теж щось таке сумасшедше.
Це наші дівчата.
Давайте підб'ємо підсумки, хоча я розумію, підсумки підбивати важко, у вас середина сезону. Ну, давай так, на 1 січня найбільше досягнення 2025 року. Хоча і це, вроде би, зовсім розуміло, срібна медалі чемпіонату світу, які вже більше підсумки. Ну, може, ще щось згадаєш про те, що було цікавим в минулому році.
Скажімо, як підсумок, є такі позитивні новини, є негативні новини. Звісно, ми говорити про те, що маємо там певні результати. Да, ми в цьому році трьома віковими категоріями дівчат, будемо говорити дівчат, приймаємо участь в чемпіонаті України. І в цьому році ми приймаємо участь в чемпіонаті України також дорослою командою, серед команд вищої ліги. Хоча, в принципі, то склад команди – це молодий склад команди, але рівень потрібно постійно вдосконалювати, тому ми якби спробували себе в чемпіонаті вищої ліги і досить, досить непогано. Якщо ми говоримо про дитячі змагання, в нас зараз вже дві команди дівчат вийшли до фінальної частини чемпіонату України, і одна іще тільки побореться за перехідний відбірковий етап, де з'ясуємо, чи потрапить вона до фіналу, чи не потрапить. Якщо говорити про значні досягнення, да, звісно, це все-таки чемпіонат світу. Завдячуючи Федерації учнівського та шкільного футспорту, да, ми змогли, наша команда Славутичська могла прийняти участь в чемпіонаті світу, де, ну, скажімо, сподівання були прийняти участь. Да? Ми, якщо брати так, я був впевнений в якійсь мірі в дівчатах, бо ми тренуємося, бачу, як вони, що вони можуть, чого вони можуть досягнути, який результат можуть показати. Але, звісно, ну, якби не було впевненості, ми просто відмовилися б від цієї поїздки, тому що отримати там по 10 чи 15 м'ячів в ворота було б досить стидно. Але дівчата відпрацювали, вони почули, слухали, відчували, старалися і, можливо, там таку сенсацію невеличку зробили, потрапивши до фіналу. Тому це величезна подяка, ще раз повторю, Федерації шкільного та учнівського спорту, які забезпечували нам можливість фінансово поїхати на цей захід. Ну, це з позитивно. Якщо ми говоримо з іншого боку, то есть наша команда зараз грає в чемпіонаті України серед команд вищої ліги. Коли ми стартували, нам були люди, які обіцяли допомогти в змаганнях. Ми якби так Фінансово, звісно. Ну, я як тренер, звісно, там трішки десь повірив одним, повірив іншим, але я розумію, що в країні йде війна, все це зрозуміло, коли блекаути, коли немає світла, коли всі тримаються за там ниточку, за останню. Ну, ми так точно так же тримаємося за ту ниточку, тому що дівчата живуть зараз, діти живуть зараз, ми живемо зараз. Зрозуміло, що це в стані війни і коштів не вистачає там на ведення війни, а ми говоримо тут про якісь змагання. Але дівчата живуть зараз і завтра вже буде пізно. Тому хочеться зараз показувати результати, розвиватися, рухатися. Причому це невеликі кошти, ми говоримо не про мільйони, ми говоримо там 20, 30, 50 тисяч гривень, яких нам вже немає сьогодні. І те, що ми сьогодні виграли, це, да, це дівчата готуємося, ми ходимо на тренування, ми тренуємося. В нас ще залишається в груповому етапі 3 домашні гри, але ми не можемо їх зіграти, тому що Олімпіт ставлять на ремонт. І в ці домашні ігри є два варіанти. Або нам потрібно шукати зал, це додаткова оплата оренди, це поїздки там Чернігів чи Київ, або ми просто ці ігри програємо, і ми далі шансів вже далі, якщо ми зараз йдемо на друге місце в групі, то після цієї гри, то в нас далі шансів просто... Тобто є два варіанти. Якщо ми за 2 тижні не зможемо знайти якесь фінансування, хоч якесь, да, це там, повторюю, це невеликі кошти, 10, 20, 30, 50, ну нам 50 тисяч потрібно, тому що на сьогоднішній момент це майже 100% ну, все фінансування йде за рахунок батьків, плюс за рахунок там тренера, будемо так говорити. Да? Невеличка частинка, там є допомога нашої спортивної школи, ну, але це невеликі кошти. Тому якщо ми не зможемо знайти за 2 тижні допомоги, то нам прийдеться знятися, як не прикро, знятися зі змагань, і якби такий взліт на цьому закінчиться. Тобто прикро, звісно.
Звернутися до телеглядачів. А може хтось не знає ваші труднощі, і може в нього там є, ну, лишні 10 тисяч, і він згоден бути спонсором, я не знаю, щоб про нього розповідали. Звертайся.
Ну, звісно, ми звертаємося для всіх небайдужих спортсменів нашого міста, кому це цікаво, кому цікаво те, щоб дітки розрухалися, кудись розвивалися, для того, щоб в нашому місті проводилися змагання, для того, щоб наше місто звучало на всеукраїнській арені, тому що якась команда з якогось, я скажу так, скажем, можливо, трошки образливе слово, але з міста із села Славутича, да, ми будемо це вже так говорити, але грає в чемпіонаті України серед команд вищої ліги. До речі, з складу цієї команди зараз вже в неділю відразу 6 спортсменок їде на навчально-тренувальний збір до національної збірної України в підготовці до чемпіонату Європи з футзалу. Але якщо ми закінчимо участь в чемпіонаті України з вищої ліги, звісно, ми не отримуємо ігрової практики, ми отримуємо такого досвіду І потім уже навіть участь дівчат в майбутніх зборах чи майбутніх поїздках вже буде під величезним питанням. Тому я розумію батьків, які за це переживають, розумію дівчат, які переживають, але ну, я не можу сам, якби, ну, от сам на сам з проблемою, тому є глядачі, які, можливо, буде там 10 гривень, 100 гривень, 50 гривень, 1000 гривень. Якщо буде можливість в плані допомоги, то ну, ми можемо там, у нас є розрахунковий рахунок клубу, у нас є клуб футбольний, у нас є картка клубу, тому в нас є група в Фейсбуці ЖФК «Олімп» місто Славутич, там буде розрахунковий рахунок, там буде номер карти, тому в кого буде бажання, хто хоче нам допомогти, ну, ми будемо дуже вдячні. І дівчата також будуть вдячні.
Зараз узнаємо, дівчатам ще цікаво із маленького села Славутич змагатись з Києвом, Луцьком, Маріуполем, іншими містами. Це цікаво чи це цікаво тільки тренеру?
Ні, це дуже цікаво. Ми вмовляли тренера, аби наші батьки більше коштів виділяли на ігри, тому що нам дуже це цікаво. Ми дуже... Хоч у нас і не виходить багато чого, багато над чим ми працюємо, але все ж таки все одно воно не виходить. Але бажання є, ми хочемо.
Потенціал є.
І ми розуміємо, що якщо ми далі будемо так грати, якщо у нас буде таке бажання, то навіть, ну, може, і на призові місця можемо претендувати. Але я не знаю, ну, дівчата також дуже хочуть, і я їх знаю, я знаю, що вони дуже хочуть, і тому ми дуже хочемо.
А ще, може, можна відкласти ремонт ФОКа, щоб дограти вам, ну, хоча б першу частину. Це можливо?
Це залежить не від нас.
Можна. Ну, якщо попросити, то можна. Можна, будь ласка, <laughs> на потім поставити. Та, потім поставити. Ми дограємо ігри і ставте собі скільки хочете. Ну, ми дуже хочемо зіграти, але зараз я думаю, що те, що зараз міняти зал, це, ну, зараз посеред сезону, це, ну, це неправильно. Ну, я так думаю, і ми так думаємо з дівчатами, що це неправильно. Тому що зараз сезон, зараз ігри, і всі знають, що зараз нема коштів на виїзні ігри, десь шкрябаємо, десь, десь, десь щось. Але, ну, ставити так і це робити, я не знаю, це трішки неправильно, можливо. Але, ну, якщо нас послухають зараз, дай Боже, якщо нас зараз послухають, якщо зараз вони подумають трошки, то, можливо, і будемо грати далі. Да. Можливо, і тут будемо грати, дай Бог.
Ти оптиміст чи все ж таки... Ні, ти оптиміст? Запитання. Утвердительне, так чи ні?
Звісно. Так. Да. Ну, звісно, тому що ми якби хворіємо цією хворобою під назвою футзал, під назвою там жіночий футзал. Славутич є одним із центрів жіночого футзалу, де Про нього всі знають в нашому суспільстві, да, про те, що є футзал, футзал і Славутичі, всі відразу розуміють, хто це, де це. Хотілося б залишатися, тому що ми досить високо підняли цю планку, ми тримаємо цю планку, як говорять завжди, і тримати важко, і кинути дуже жалко, тому що, ну, рівень досить високий, змагання досить високих рівнів проходять. Хоч я розумію, що покриття в спортивному залі потрібно міняти обов'язково, це дуже круто, це дуже класно. Єдина можливість, чи можливо відтермінувати, якщо неможливо, то чи можливо нам допомогти фінансово зіграти ці ігри, хай це буде там Чернігів, Київ, хай вони будуть не домашні, але все проблема в фінансуванні. Тобто ми не можемо звести кінці з кінцями і, ну, буде дуже-дуже шкода, це буде дуже важко, дуже тяжко психологічно просто відмовитися. І, ну, у нас є всього-навсього 2 тижні до наступної гри. А наступна гра в нас проти чемпіона України минулого року, чемпіон Свей, місто Київ.
Там же ж твої дівчата теж грають, так?
Так, <laughs> так і там грають.
Можемо попросити їх не приїхати.
Ну, це не допоможе, якби приїхати чи не приїхати. Ну, ми минулого разу програли першу гру на виїзну, але ми програли там буквально в один м'яч. Але, ну, якщо в минулому році це було тотальний програш, то в цьому році вже було цікаво. Тому в домашні ігри, прийняти їх би вдома було дуже-дуже цікаво.
Ну, тоді поставимо крапку. Ні, зап'яту. Зап'яту. Ми сезон не підвели і будемо сподіватися, що щось збудеться. Або гроші з'являться, або ФОК не будуть ремонтувати, а ви обов'язково виграєте як мінімум 3 домашні гри. Так?
Так, якщо взяти дитячі змагання, то тут дитячо-юнацька спортивна школа, дякуючи директору Жемірі Миколаївні, вона повністю нас підтримує, допомагає, і тут взагалі все, ну, все чудово. Але якщо ми говоримо про дорослу команду, то це вже трошки інше фінансування, все зовсім по-іншому, і тому є величезна проблема, яку я сам особисто не можу вирішити. Я стараюся, пробую, але, ну, все вже якби все закінчилось. Оптимізм закінчився.
Ну, а капітану ми побажаємо 3 зірочки скріпити, щоб було 3 голи. Домовились?
Добре, домовились.
Все, дякуємо.
Дякую.
Да, дякую вам, дякую за те, що нас підтримуєте.
А закінчити все ж хочеться на оптимістичній ноті. І сподіваємось, всі перешкоди будуть подолані, а команда «Олімп» продовжить грати у вищій лізі чемпіонату України. Ми сподіваємось на це.